У цьому відео ви дізнаєтесь, чи відчувають дерева біль, скільки меду приносить одна бджола за все своє життя, а також чи можна стверджувати, що ми, люди, частково складаємося з атомів, які колись були частиною динозаврів. Питання, чи відчувають дерева біль, є складним і досі залишається предметом наукових дискусій. На сьогоднішній день немає однозначної відповіді на це питання. З одного боку, дерева не мають нервової системи, як у тварини, тому вони не можуть відчувати біль у тому ж сенсі, що й ми. Проте це не означає, що вони не реагують на пошкодження. Дослідження показують, що дерева можуть відчувати, коли їх ранять або їдять комахи. У відповідь на це вони виробляють хімічні речовини, які допомагають їм захиститися. Наприклад, деякі дерева виділяють речовини, що відлякують комах, або допомагають загоїти рани. Також є дослідження, котрі показують, що дерева можуть спілкуватися між собою за допомогою хімічних сигналів, передаючи інформацію про небезпеку. З іншого боку, немає доказів того, що дерева відчувають біль у тому ж сенсі, що й люди або тварини. Біль – це складне відчуття, яке включає в себе не тільки фізичне, але й емоційне забарвлення. У дерев немає мозку, який міг би обробляти та інтерпретувати біль, як це робиться у тварин. Роблячи висновок, можна сказати, що хоча дерева і можуть реагувати на пошкодження та спілкуватися між собою, немає однозначних доказів того, що вони відчувають біль у тому ж сенсі, що й ми. Проте це не означає, що ми повинні завдавати їм шкоди. Дерева є важливою частиною нашої екосистеми, і ми повинні ставитися до них із вдячністю та повагою. Одна бджола за все своє життя виробляє приблизно одну дванадцяту чайної ложки меду. Це може здатися дуже малим результатом, але враховуючи, що у вулику може жити до ста тисяч бджіл, колективна праця цих комах дає значну кількість меду. Наприклад, для виробництва одного фунта меду бджолам потрібно зібрати нектар із близько двох мільйонів квітів.
Робочі бджоли живуть біля шести тижнів влітку і чотири-шість місяців взимку. Літні бджоли віддають майже все своє життя на збір нектару та пилку. Щоб зробити один фунт меду, бджолам доводиться здійснювати близько п'ятдесяти п'яти тисяч польотів до квітів. Вони можуть літати на відстань до п'яти-восьми кілометрів від вулика, збираючи нектар. Бджола може літати зі швидкістю приблизно тридцять кілометрів за годину, здійснюючи біля двохсот ударів крильми на секунду. У вулику є три основні ролі – робочі бджоли, матка та трутні. Робочі бджоли займаються збором нектару, пилку, будівництвом сот, охороною та годуванням личинок. Матка відкладає яйця, а трутні займаються заплідненням матки. Бджоли створюють мед переважно для того, щоб забезпечити собі харчування взимку, коли нектару й пилку немає. Люди збирають лише надлишок меду, щоб не зашкодити колонії. Мед є не тільки чудовим джерелом енергії для людей, а й має антисептичні властивості. Він використовується для лікування ран, боротьби зі слабкістю і навіть для полегшення симптомів застуди. Так, можна стверджувати, що ми, люди, частково складаємося з атомів, які колись були частиною динозаврів. Це пояснюється круговоротом речовин у природі. Атоми в природі постійно змінюють свою приналежність. Коли динозаври жили мільйони років тому, вони споживали їжу, воду, дихали повітрям і складалися з атомів, які тоді були частиною природи. Після смерті їх тіла розкладалися, а атоми поверталися в ґрунт, воду й атмосферу. Ці атоми згодом ставали частиною інших організмів – рослин, води, ґрунту, і протягом багатьох років вони неодноразово включалися в різні форми життя й неживої природи. Люди, як і всі живі істоти, взаємодіють з довкіллям. Ми дихаємо, п'ємо воду, споживаємо їжу, в якій знаходяться ті самі атоми, що мільйони років тому були частиною динозаврів. Відповідно, можна зробити висновок, що атоми, з яких колись складалися тіла динозаврів, розійшлися по планеті і можуть бути частиною нас. Це вражає і водночас демонструє, як усе життя на Землі пов'язане через цикл речовин. У наступному відео ви дізнаєтесь, чи мають собаки мову, яким чином хамелеон змінює свій колір, а також чому із плином років нам здається, що життя летить все швидше і швидше.